Всім привіт від кривенької качечки, від лівенької качечки, чи як то правильно говорять. На сьогодні п'ятниця, трошки вирішила зняти для вас маленьке відео, розказати, як я себе почуваюся. Завтра пройде тиждень. Вибачаюся. Завтра пройде тиждень, як я наклала гіпс. Як моя рука? Моя рука вже більш-менш вже не болить, як колись боліло. Ну, болить, але так періодом. Надіюся, вже на наступну суботу вже знімлю гіпс і буду вже робити свою роботу, яку я робила. У мене вже багато справ накопитилося. Мені треба купити вишиванку, піти на манікюр, піти на покраску, ну, зробити трошки підрівняти волосся, підфарбуватися на Пасху. Бо взагалі чітко. Пальці вже відчуваю, трохи вже ними, ну, чуть-чуть, ну, чуть-чуть раз, на, ну, два рази на день трохи рухаю ними. Або пару разів. Коли рухаю, трохи болить. Ну, стараюся не рухати, щоб трохи зажило, щоб трохи знявся запальний процес. Запальний процес потихеньку проходить, я п'ю таблетки від запалення сухожиль. І таке. Завтра я йду з батьками на село. Не їду на своє село, а їду до баби в село своєї, де моя бабця народилася. Ми маємо завтра їхати на цвинтар, прибрати. Я не буду прибирати. Ну, може, одною рукою щось там поможу, викидати якісь там сміття, викину. Там одною рукою поскупити, то не проблема. Ну, так сильно прибрати не буду, не буду навантажити оцю руку. Просто поїду трохи подихаю свіжим повітрям сільським, можливо, ще зайдемо до родичів, так думаємо. Що бабця поїде, то ми точно зайдемо до родичів, але я так не хочу заходити до родичів, тому що зараз будуть казати: "Господи, що сталося, що з твоєю рукою, ти зламала руку?" Ну, не хочеться. Ну, мама захоче піти до своєї двохрідної сестри, то підемо. Я скривати нічого не буду це, тому що і так все видно по руці моїй. Хочу зараз глянути погоду. Думаю, знімати влог сьогодні відео чи не знімати. Думаю, вже зніму, розкажу, як я себе почуваюся. Завтра навряд чи буду знімати, тому що одною рукою мені незручно знімати. Я завжди знімаю на праву руку. Моя права рука зараз в гіпсі. Трохи на позитиві себе тримаю. Тому що позитив — це головне. І рука швидше, ну, і запалення швидше прийде, і позитив буде. Вже вибрала собі дизайн манікюру і того все. Завтра хочу зараз глянути, така погода завтра, тому що хочу завтра, ну, вдягнути щось більш тепленьке, ну, куртку я не буду брати, тому що не пролізе рука моя. Візьму більш тепленьке щось, наприклад, білу Якусь червону олімпійку. Ми десь будемо виїжджати десь в 10 годині, а вже буде 10 градусів тепла чи 9, щоб швидше поїхати, швидше приїхати. Тому що наше, можливо, заплановано на завтра ще поїхати ще на один цвинтар, який є в нас тут у Львові, піти ще до одної бабусі, яка тут жила. Так, я вже хочу, дивлюся, я вже дивлюсь відео з пасками, як люди печуть, тому що скоро Великдень, а на Великдень, я вже думаю, вже буду без гіпсу. <laughs> Вже на вербну неділю вже буду в новому манікюрі. В тому куплю собі вишиту сорочку і в вишитій сорочці на каблучку, на босоножках піду я святити Пасху, яку я хочу сама попробувати спекти. Бо мені вже є, так сказати, 18 років, так? Хочу рукою щось зробити, але не можу, бо болить деколи. Та і мені ще треба десь середина квітня ще подзвонити до ортодонта, поміняти резинки та дугу. Напевно, вже після Пасхи це зроблю це. Тому що після Пасхи ми їдемо в село. Там будуть ходити по гробах і, можливо, поїдемо два села. Ну, мама планує вже їхати в цьому році два села на гроби їхати. Там буде де виспівують. Можливо, буду вже знімати своєю любимою правою рукою, бо я нічого не можу писати, ні друкувати. Я маю писати курсову, курсову лівою рукою не напишу, бо дуже тяжко друкувати мені текст. І думаю, що вже все пройде. Так що такі тут, дівчата, справи. Можливо, ще потім вечором вийде у влог, тому що зараз нема що розказувати. Сонечко світить, пташки співають, а завтра, можливо, не знаю, завтра, напевно, не знімлю відео ніяк. Хотіла зняти, як ми їдемо в село. Бо ми планували ще минулого тижня їхати. Думаю, ось знімлю, покажу, як в селі гарно, тихо, спокійно. А так, от, <laughs> тихо і спокійно без завтрашнього відео. Завтра, напевно, точно не буде відео. 100%. Можливо, буде нове відео із села, напевно, коли буду їхати в своє село Підгір'я. Бо то село Пнятин, яке ми називаємо, воно не є дуже так для мене рідним. Ну, що я приїжджаю щороку туди, але тільки на цвинтарі і все. Ну, до родичів деколи заходжу, ну я ніколи не знаю. Більше приїжджаю до себе в село Підгір'я. Так що такі то справи. Не переживайте, можливо, буде наступний тиждень або через тиждень без гіпсу я відповім на деякі питання, які мене дуже багато запитуєте. Так що не забувайте мені ставити вподобайки під кожне відео, напишіть якесь дуже приємне слово і І не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І не забувайте підписуватися. Давайте доб'ємо хоча б 100 підписників до Пасхи. Це буде дуже приємно для мене, хоча б 100 підписників. До 1000 ще нам далеко-далеко, але 100 підписників давайте доберемо. А там будемо трошки підростати. До Пасхи ще залишилося ще, так сказати, 3 тижні. Якщо не помиляюсь, тому що так, 3 тижні лишилось до Пасхи. Так що давайте робимо ту всю ситуацію. І десь 7 числа, думаю, вже знімлю гіпс або 5 квітня. Я знімлю гіпс, буде вже без гіпсу. Я вже чекаю той день. Так що і не ще чекаю день, коли мені знімлють брекети, ну поки ще рано мріяти. Тому мені треба, щоб мені просто вилетіли два зуби. Ну то буде пізніше. Так що задавайте сьогоднішні питання під тим відео. І, можливо, десь через тиждень, на наступний тиждень вам відповім. Так що я всіх люблю, цілую, всім па-па.